Так, всім привіт, народ. Такий лайфхак. Бачимо, це скосив копту на картошці, бур'ян. І як загортаю їжаками, взяв, зафіксував тут того ланцюгами, просто заблокував. Вони, виходить, не крутяться, просто сунуться. І виходить така о сказка. Рядочки чистенькі. У кого є їжаки, можна так згортати після якоїсь косілки чи після чого, будемо казати, цю траву. Бачите? Як на мене, то робить картинку. Отак я його, виходить, згортаю. Отак воно горно. І підняв, і все, супер.